В одному фрагменті пан Карпов демонструє наявність вам, моя шановна аудиторія, такого феномену, як амбівалентність. Тут ми, значить, про плівки віримо, віримо, звісно, тому що це про наших опонентів, конкурентів і взагалі поганих людей. А тут ми не віримо, то фейк, то фейк, тому що це про наших, а все, що про наших погане, то фейк. Все.
Ну і тема того, що ці всі корупціонери якимось чином пов'язані з Кремлем, з Росією, це, звісно, ще більше все напружує. Оці їх всі повідомлення на записах, що двушка пішла на Москву, про те, що е, у них оцей бек-офіс, в якому вони знаходились, в якому вони гроші відмивали, він належить е, чи Деркачу, це біглий е, депутат, який втік з України, пам'ятаєте, оце, який вкинув плівки і на, начебто запису, зрозуміло, що сфабриковані були ці плівки, про Порошенка, типу, і Путіна, ото все, жму руку, обнімаю, пам'ятаєте, що всі повелись на цей цирк.